Привіт, друзі! 68 діб Дональд Трамп займає трон царя всія планети Земля. Ну, принаймні, він себе таким вважає, він думає, що він дійсно цар і цар всієї планети Земля. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що насправді люди думають про Трампа. Я маю на увазі відомі люди, відомі бізнесмени, відомі політики, люди, які знають Дональда Трампа декілька десятиліть. І те, що ми з вами сьогодні бачимо, то ми можемо з вами сказати, дійсно, Дональд Трамп сидить на троні. Але це не трон царя всієї планети Земля, це трон мудака і трон ублюдка всієї планети Земля. Ну і також можемо туди додати ще й клоуна, але його перформанси як клоуна вже не досить вдалі і вже не так уж і смішно від того, що він відтворяє. Я знаю, що прибахнуті трампедрочери вважають його якимось там геніальним бізнесменом, що він вміє нібито укладати угоди, що в нього є якісь екстраординарні здібності на це. Я просто хочу вам нагадати, що цей муділа, він банкрутів 6 разів. Він умудрявся навіть збанкрутіти такі бізнеси, які взагалі, ну якщо є в голові хоча б одна ізвіліна, збанкрутіти неможливо. Але він банкрутів. Він банкрутів навіть своє казино. Тобто, про те, який він геніальний та великий у лапках бізнесмен, давайте ми з вами послухаємо дійсно класного бізнесмена. Я впевнений, вам його не треба представляти, ви самі його знаєте. Тож давайте послухаємо, що думає дійсно крутий, великий, класний бізнесмен про Дональда Трампа як про бізнесмена.
Продает везде сделки. Слово «сделка» звучит с утра до вечера. Сделка, сделка. Он все делает сделки. Потому что он в некотором смысле сублимирует. Потому что он сейчас, ну, главный человек в мире. Он такой главный CEO мира. И, наконец, вот у него есть власть, он может делать сделки. Почему? Почему он сублимирует? Потому что мое понимание, что он был достаточно неудачный бизнесмен. Ну, во всяком случае, там, удачным и каким-то крутым бизнесменом его вряд ли можно назвать. Все время какие-то там разорялся, неудачные проекты. Он был удачным шоуменом, то есть Apprentice там, и так далее, и так далее. Он, по сути, раскрутился. Вот представь, ну, а-ля Собчак такая, да? Вот чем известна Собчак? Она известна тем, что она известна, да? Как говорят американцы, famous for being famous. То есть, ну, Собчак, за ней фактурно ничего не стоит. Она ничего не сделала. Собчак просто известна тем, что она известна. Во многом смысле Трамп то же самое. Он известен тем, что он известен. Его знает вся Америка, он классный шоумен, раскрутился, рассказывал всем, что он миллиардер. Долго очень, так я понимаю, не показывал даже свой tax return. Миллиардер ли он там, не миллиардер, никто особо не понимал.
Мое понимание, если он и неудачник, не неудачник, может, это громкое слово, то он может быть просто не очень успешный, давай так назовем, предприниматель. Вот. И, соответственно, он сейчас хочет всем доказать, самому себе, наверное, может, Мелании, классный, так сказать, мотиватор, что он успешный. <laughs> Все-таки бизнесмен. Ну, это какое-то мое будет понимание.
Дуже класно він його порівняв тут з Ксенією Собчак. І він вдало це зробив, він правильно порівняв його з Ксенією Собчак. Тож ми з вами зараз чудово розуміємо, що Дональд Трамп, він не бізнесмен. І йому до якогось там нормального бізнесмена дуже-дуже далеко. Зараз давайте з вами послухаємо Стіва, який знає Дональда Трампа вже декілька десятиліть. Він його знає більше 25 років. Я не буду багато розповідати про Стіва, тому що я про нього розповів багато в моєму попередньому відео. Можу просто сказати, що це дійсно професіонал. Це людина, яка консультує топ-1% найуспішніших людей Сполучених Штатів Америки. Це людина, яка бачить інших людей наскрізь. І давайте послухаємо, що він скаже про Дональда Трампа. Я знов-таки не перекладав на українську мову його промову, щоб мене потім не звинуватили, що я нібито щось там додав від себе. Послухайте, є українські субтитри, а я вам після потім на українській підсумую трошечки, що він сказав.
As the president of the International Personal Development Association, I really try to stay out of politics, even though I served under George W. Bush in the National Charity Committee, and I've done a lot of work behind the scenes in Washington, mostly to help Republican candidates over the years, some Democrat, but mostly Republican. And this is a message, a wake-up call to all my friends out there who voted for Trump. Please wake up and realize you have made a colossal error. And specifically, the reason I'm talking about this today is Donald Trump today has sided with Vladimir Putin, the world's murderous killer, against Ukraine, a sovereign country which he invaded. Now think of the magnitude of this. This is like saddling up with Hitler. You guys, Trump will take down this country. He's on his way to doing it. He's getting what he wants. I have known this clown for 25 years. I have warned every person I've known that's ever followed me, that's ever read my books. I have known Trump for 25 years. I know you think he's this great guy. He's a sociopath. He will take down the United States of America simply to serve his ego. I'm telling you, this man is sick. He's a sick individual. The things he has said to me personally over the years, I wouldn't even repeat on a video because I'd be embarrassed to say it.
This is a dangerous person who just saddled up with Vladimir Putin against a sovereign nation. Zelensky is out there trying to save his country with very little resources, very few resources. Now, if you try to compare this with Biden or any other president in the history of America, you are kidding yourself. You are delusional. There is no correlation here. This is not about politics, guys. I voted Republican almost my whole life. This is about a sociopath in the White House that we have handed unlimited power to, who just saddled up with the biggest killer in all of our lifetimes, Vladimir Putin. He wants to be Putin. I'm telling you, I know this guy. This is what he wants, and he's on his way to doing it. Putin will play him like a puppet. Putin is evil, but he's very intelligent. Trump is not. Believe me.
Отже, що ми з вами почули від Стіва? Стів знає його більше 25 років, він безпосередньо спілкувався з Дональдом Трампом, він чув від нього такі речі, про які він навіть не хоче казати, тому що, каже, він не може це повторювати в ефірі і розповідати іншим людям. Він називає Дональда соціопатом, хворою людиною, що так і є. І він каже, що Дональд Трамп, його просто бісить те, що Трамп підтримує Путіна. Він в відкриту каже, що Дональд Трамп, він підтримує зараз Путіна. І чому він це робить? Він це робить тому, що Трамп хоче бути таким самим, яким є Путін. Тобто це мета Трампа – стати Путіним, стати Путіним номер 2. Але Стів каже, що на відміну від Путіна, так, Путін він ворог, але Путін не дурак, Путін розумний ворог. То Дональд Трамп він дурний, і Путін їм грається як з щенком, з ним обращається, і Путін його зробить як щенка. Це якщо підсумувати все те, що сказав Стів зараз щодо цієї рудої мавпи. Але і це ще не все. Я вам зараз пропоную послухати нашого канадського політика. Ви самі прочитаєте, хто це і що він каже про Дональда Трампа. Знов таки не перекладаю, там є українські субтитри, а підсумок я вам розповім після того, як ви його послухаєте.
Trump's repeated comments about annexing Canada and his actions reveal a sociopathy that was described in detail in the 2017 book, The Dangerous Case of Donald Trump. In it, 27 psychiatrists and mental health professionals made it clear that Trump is a sociopath who poses a threat not just to the U.S., but to the entire world.
Some of the assessments of Trump's personality in the book include the following, and mind you, these are assessments made by professionals who work in the area of mental health. Trump is an impulsive, immature, incompetent person who, when in the position of ultimate power, would easily slide into the role of tyrant. His sociopathic characteristics are undeniable and present a profound threat to democracy. He is profoundly an evil man exhibiting malignant narcissism. And if left unchecked, his pathological narcissism could lead to World War III. I would encourage members of the media who haven't looked at this book to please take a look at it and get a real look into the kind of person that Donald Trump is, if you don't know already from the insanity that comes out of his mouth. To our political leaders, I say Canada cannot engage with him as we do with other normal leaders. He has shown himself to be an enemy to Canada, and we have to treat him as a clear and present danger to our country and to our allies. And to the Canadian media, I say, begin telling the story of the fascist sociopath occupying the White House using that language so that Canadians and the world know the very real danger he presents to peace and stability.
Що ми з вами тут почули? Ми з вами почули, що було дослідження 27 професіоналів, найкращих лікарів, це психологи, психіатри, це люди, які займаються головою людини, перевіряють, чи здорова голова у людини чи ні. Вони написали книгу, в якій вони довели, чітко довели, що Дональд Трамп є дуже небезпечною людиною, що він є соціопат, що він хвора людина і що його не можна жодним чином допускати до влади. Тому що якщо така людина, як Дональд Трамп, якщо він дорветься до влади, то він дуже швидко скатиться в тиранію і дуже швидко може розв'язати Третю світову війну. Тобто при Дональді Трампі вирогідність Третьої світової війни, вона дуже-дуже велика. І ця загроза, вона реальна. Тобто ці лікарі призивають дослухатися до них і почути, дізнатися, хто ж таки є Дональд Трамп на самому ділі. Ну і так ми з вами почули, що на сьогоднішній день Дональд Трамп це вже відвертий ворог Канади. Ну і сьогодні виступав наш прем'єр-міністр Марк Карні, він давав інтерв'ю, і в цьому інтерв'ю він також це сказав. Він сказав, що, на жаль, тепер Канаді треба вчитися жити зовсім з іншими підходами. Тобто, якщо раніше Канада жила, розуміючи, жила і розвивалася, розуміючи, що Сполучені Штати Америки – це партнер, це сусід гарний, то зараз він каже, Канаді треба все переоблаштовувати, переналаштовуватися і жити далі, ісходячи з того, що Сполучені Штати Америки – це тепер ворог. Це не просто якийсь там нейтральний сусід, а це наш ворог. І Канада буде тепер перестраюватися і буде перелаштовуватися ісходячи з цієї істини.
On Saturday, April 5th, 2025, millions of us across America are going to march in protest of the Trump administration. Please, please, please join us. Please share this video with as many people in America as you possibly can. You guys, we're running out of time. Trump is moving so fast and he's winning. We have to fight back. It's our last chance to ensure our democracy. Go to www.handsoff2025.com. www.handsoff2025.com. Please share this video with as many people as possible. We have to show up on Saturday, April 5th. Thank you.
Тож, друзі, це те, що ми з вами маємо на сьогодні. І все, що ви почули сьогодні, це підтверджує так, те, про що я вам тут розповідаю, те, про що ми з вами разом тут розповідаємо і на чому ми з вами стоїмо, і що ми з вами розуміємо. Тому що я бачу через ваші коментарі, що переважна більшість моїх глядачів, я зараз не беру до уваги кремлеботів, їх тут пасеться толпами, вони відчувають загрозу від нас, розумієте, вони відчувають, що з цього каналу ми з вами разом віщаємо правду, вони бояться цієї правди. Тому різні кремлеботи тут пасуться і намагаються нас затоптати, якось забити, але ми їх натягуємо. Ми їх натягуємо не по-дітськи. Я намагаюсь підчищати ці нечисть, коли я їх знаходжу тут і бачу. Тож я впевнений, що з вашою допомогою ми справимося з ними. І ви знаєте, що я хочу вам ще сказати? Сам той факт, що ця фабрика тролей російських кремлеботів зараз працює на Трампа, вже доказує те, що ця людина, вона, ну, <laughs> як би це сказати, ну що він мудак, відкритий мудак, це тупа руда мавпа. Я знаю, що YouTube зараз на мене знов нападе за ці висказування, висловлювання. Друзі, давайте будемо з вами разом дивитися далі, що буде відбуватися. Будь ласочка, від вас підписочка на мій канал, від вас вподобайки цьому відео, від вас коментарі, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Це найкращий захист каналу від нападок, а як від YouTube, так і від цих кремлеботів. Тільки ваша активність допомагає каналу вистоювати, відбиватися і продовжувати існувати, і казати правду, яку ми з вами тут любимо висловлювати і любимо слухати. Друзі, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!